Початок підготовки до переговорів між Україною та Росією актуалізував питання миротворчої місії НАТО. Раніше Володимир Зеленський заявив, що відправка західних військ повинна стати однією з гарантій безпеки для України після зупинки бойових дій. Втім, судячи із заяв європейських лідерів, запит Києва на кількість військових не співпадає з можливостями і бажаннями НАТО. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський заявив, що у разі відмови України у членстві в НАТО після завершення війни їй необхідно мати стримуючий пакет, який дозволить побудувати НАТО в Україні. Реалізувати це можна, маючи зброю від США, а також миротворчий контингент в обсязі 100 тисяч осіб від європейців та американців, повідомляє «Європейська правда». Своєю чергою європейські чиновники вважають, що країни континенту зможуть надати для миротворчої місії в Україні до 25 тисяч військових. Ба більше, у НАТО існують сумніви щодо здатності європейців самостійно забезпечити навіть таку кількість контингента, пише Die Welt. Також темою для обговорення залишається мандат миротворців. У ЄС вважають, що місія буде неефективною, якщо військовослужбовцям не нададуть повноважень для застосування важкого озброєння у разі потреби. При цьому президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю Financial Times заявив, що хоч і підтримує позицію США про відповідальність Європи за забезпечення безпеки України, вважає запит Києва на сотні тисяч миротворців надуманим. Водночас французький політик застеріг від угоди, схожої на капітуляцію, оскільки це буде поганою новиною для всіх, включно зі США. На відміну від Франції, Велика Британія вже заявила про готовність розгорнути свої війська в Україні для виконання будь-якої мирної угоди. За словами британського прем'єра Кіра Стармера, він розуміє потенційну небезпеку для британських військовослужбовців, але його країна готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України та мати унікальну роль як міст між Європою та США в українському мирному процесі. Варто зазначити, що за даними Defense Express, загальний обсяг збройних сил усіх членів НАТО складає близько 3 мільйонів 400 тисяч осіб. З них в арміях європейських країн служать трохи більше 2 мільйонів осіб, а у США – 1 мільйон 300 тисяч. Втім, до цих показників завжди включається 481 тисяча військ Туреччини, яка на фоні краху європейської системи безпеки може не брати участі в операціях Альянсу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.